І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я хотів би вам розказати і показати, як записати запис на V H S відеокасету в дві тисячі двадцять п'ятому році, та як це можна зробити максимально дешево та максимально просто. І перше я покажу, що нам з цього знадобиться. Це ось такий H D M I кабель, R C A кабель, він же композитний, він же тюльпани, та ось такий Scaler з додатковим живленням, який я показував у прошлому своєму ролику. Кому цікаво детальніше по цій тематиці, подивіться ролик, як підключати телевізор до сучасних пристроїв типу ноутбуку, комп'ютеру і так далі. Собственно кажучи, у цьому відео нам теж знадобиться ще ноутбук, до якого ми будемо підключатися, або ноутбук, або приставка і так далі, як вам зручно. Єдине, що повторюся, H D M I in, входящий сигнал повинен бути H D M I, output R C A, виходящий сигнал. Ці у нас колокольчики, композитний і так далі, і так далі. Що ж, не буду більше повторюватися. Єдине, що поясню, як підключати. Підключати до телевізора нам не потрібно. Ми підключаємо ось цей ось прекрасний перехідник до самого відеомагнітофона в in-роз'єм. Може бути таке, що in-роз'єма в вашому магнітофоні може не бути. Може бути таке, що в вашому магнітофоні, наприклад, є роз'єм SCART, і вам потрібно буде ще купити перехідник SCART, з, бажано з перехідником, не перехідником, а переключателем in-out, щоб можна було вибрати, коли він дає входячий, коли виходячий сигнал. Що можу ще сказати? Все, в принципі, давайте буду показувати, як це виглядає.
Оголошення на O L X. У безкоштовних оголошеннях я побачив, що віддають томи манги «Атака титанів». Я якби написав продавцю, ми з ним домовилися, і він мені їх відправив. І саме в чому прикол, вони запаковані навіть були. Поки я розпакував вон тільки перший том, вони там трошки в різнобій. Зараз я їх трохи покажу і ще трошки розкажу більше. Давайте ж почнемо з першого. Першому я вам покажу трохи картинок. Ось такий ось «Атака титанів». На жаль, всі книжки вони на російській мові. Українською мовою, наскільки я знаю, перекладено перший та другий том. У нас є видання українською. Але в основному, якщо ви хочете, що віддають томи манги «Атака титанів», Я якби написав продавцю, ми з ним домовилися, і він мені їх відправив. І саме в чому прикол, вони запаковані навіть були. Поки я розпакував вон тільки перший том, вони там трошки в різнобій. Зараз я їх трохи покажу і ще трошки розкажу більше. Давайте ж почнемо з першого. Першому я вам покажу трохи картинок. Ось такий ось Атака титанів. На жаль, всі книжки вони на російській мові. Українською мовою, наскільки я знаю, перекладено перший та другий.
Ось такий у нас простий нетривіальний процес запису відео. Тобто все, що вам потрібно зробити, це просто підключити пристрій, який буде видавати зображення, та під'єднати його до вашого відеомагнітофону і спокійно дивитися на телевізорі, що в відеомагнітофон потрапляє. Далі нажати кнопку запису і просто записувати, потім або зупинити запис, або вимкнути відеомагнітофон і потім увімкнути його, запис також перерветься, як це е, зрозуміло, в принципі. Е, потім все, ви отримали запис на своїй відеокасеті. Е, казати про те, що відеокасету саму потрібно вставити в відеомагнітофон, я, певно, не буду. Я сподіваюся, що це і так зрозуміло, те, що якщо ви хочете записати на касету, непогано було її засунути в той відеомагнітофон. Е, якось так, якось так. Е, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайк, пишіть ваш коментар, підписуйтесь. Дуже активність потрібна саме мені, напевно, на українських відеороликах, бо набирають відеоролики українською дуже мало переглядів. YouTube недостатньо активності під цими відеороликами, а може ще з якихось причин. Тому, хто хоче підтримати, welcome. А всім іншим дякую за перегляд і до побачення!